Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок сімнадцятого травня. Міжнародна організація з міграції при ООН проводить дослідження щодо соціально-економічної ситуації в Лозівській громаді. Цікавляться тим, як працює економіка, малий бізнес, чи можливо знайти роботу, доступність освіти, послуг правоохоронних органів, медицини, соціального обслуговування тощо. Команда каже, треба розуміти, як живеться місцевим мешканцям та внутрішньо переміщеним особам, у чому полягають їх першочергові проблеми і яку підтримку можуть надати партнери організації. А основні напрямки підтримки партнерів полягають у допомозі внутрішньо переміщеним особам у місцях компактного проживання, потребуючим мешканцям як продовольчою, так і непродовольчою групою товарів, психологічна допомога, сприяння у виділенні екстреної допомоги будівельними матеріалами, які можуть бути використані для першочергових ремонтів пошкоджень житла, спричинених ракетними ударами. Тож чекаємо на результати досліджень та співпраці з партнерами міжнародної організації. Днями Лозівський міський голова Сергій Зеленський зустрівся з жителями Хлібного. Обговорили ситуацію з видачею гуманітарної допомоги, рух маршруток та долю покинутого житла. Очільник громади поінформував людей про те, які роботи тривають у місті та округах, зокрема пояснив, як розподіляється допомога між переселенцями та жителями громади. Хлібняни просили збільшити кількість рейсів маршрутки вранці та ввечері. Це питання найближчим часом обіцяли розглянути. Цікавилися люди, чи можна у покинуті будинки поселити переселенців, щоб вони наглядали за житлом та доглядали прилеглу територію. Міський голова пояснив, це не такий легкий процес, все треба робити законно та через суд. Жителів Хлібного також цікавив ремонт доріг у їхньому селі. Голова громади наголосив, в країні війна, тому зараз витрачати значні суми на ремонт доріг заборонено. Ремонтують тільки асфальт, по якому курсують маршрутки. Раніше для Хлібного зробили центральну та об'їзну дороги. Наприкінці зустрічі Сергій Зеленський подякував старості Панютинського округу Інні Удовіченко за сумлінну роботу і наголосив, з перших днів повномасштабного вторгнення жоден зі старост Лозівської громади не залишив людей та не поїхав. У Лозівській громаді сталася трагедія. В пожежі загинули люди. У ніч на шістнадцяте травня у Катеринівці горів будинок. Рятувальники отримали виклик о третій годині ночі. Ліквідувати пожежу надзвичайникам вдалося близько шостої ранку. Під час гасіння ДСНСники виявили тіла жінки та чоловіка, обидва п'ятдесят сьомого року народження. Причини пожежі наразі з'ясовують. Родичам загиблих щирі співчуття.
І новина про видачу гуманітарної допомоги. Літні мешканці Лозової та Домахи отримають продуктові набори. Допомогу надаватимуть вікові категорії сімдесят-сімдесят чотири роки включно. Пункт видачі працюватиме з шістнадцятого травня у ліцеї номер один з дев'ятої до чотирнадцятої години. Із собою необхідно мати документи, що посвідчують особу та місце реєстрації. Лозівський ліцей номер п'ять «Лінгва» приєднався до соціально-економічного та етичного навчання. Це міжнародна освітня програма, розроблена в американському університеті Еморі. В Україні вона впроваджується за підтримки громадської організації EdCamp Ukraine. Дві педагогині ліцею Оксана Душнило та Наталя Вдова пройшли конкурсний відбір на тренінг. Він тривав три дні для двохсот сорока українських педагогів із ста двадцяти закладів освіти. Освітянки діляться досвідом з колегами. Вони сподіваються, нові знання допоможуть їм в педагогічній роботі та сприятимуть налагодженню стосунків з іншими. І до новин Харківщини. Вперше в історії український військовий пробіг на протезі Лондонський марафон, один з шести найпрестижніших марафонів світу. Захисник Харкова Роман Кашпур втратив частину ноги ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році під Мар'їнкою. Марафон ветеран та інструктор біг не просто так. Він планує зібрати гроші на коптери та автівки для побратимів. Переможець ігор героїв пробіг марафон з незвичайним прапором на плечах. Жовто-блакитний стяг підписав головнокомандувач З С У Валерій Залужний. Зараз Роман Кашпур планує обміняти його на донати, аби допомогти захисникам у найгарячіших точках. У Чугуївському районі під час відновлення високовольтної лінії знайшли рекордну кількість мін. Сапери знешкодили двісті п'ятдесят протитанкових мін, закладених під лінією електропередач тридцять п'ять кіловат між селами Гракове і Мосьпанове Чугуївського району. Як розповів начальник Харківського високовольтного району електричних мереж Харківобленерго Олександр Ганус, міни були розташовані дуже щільно між двома прольотами на лінії протяжністю всього триста метрів. Наразі роботи щодо відновлення цієї лінії на завершальному етапі. Вона живить село Мосьпанове, мешканцям якого обіцяють повернути електрику вже найближчим часом. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!